Друзья, всем привет! Начало нашої нової серії, нової рубрики. Тобто, я думаю, буде цікаво. Цель нашого відео показати вам, скільки можна заробити на розборці авто. Тобто ми беремо цілу машину, розбираємо її по запчастям, тобто, і продаємо запчасті, все считаємо в цифрах, показуємо вам всі нюанси, тобто, і, в принципі, суму ту, яка вийде заробити на певному авто. Тобто ось вчора попався варіант в інтернеті Volkswagen Golf 3 за 400. Я йому написав, що за $300 буде, він відписав так. Тобто ми виїхали, Golf був недалеко, приїхали, забрали і почали розбирати. Затягнули в гараж, а що буде далі, дивіться самі, зараз по порядку все почнемо.
Його нахуй його розвертати.
А? Ні, треба розвернути бок. Давай, викручуй. Викручуй, викручуй, викручуй. Так подивись спойлер нової серії. Живу.
Так що, всі, хто мене знає, привіт.
А тепер його треба переставити. Не, стой, его надо жопу, наверное, тебе донести просто, чтобы не крутить и все.
Да, давай точно жопу занесемо.
Конечно,
Давайте два там, два тут.
Ауді надо мені догнати і розвернути.
давай попробуй.
Там вон за парковку.
Давай.
Та як його?
Вот так. И раз!
Давай, давай.
И раз! И раз! И ви себе в зеркало бачили?
А ви от як розборщик.
Дизель та чи що?
Скільки дали ви за цього ковшика?
Ні, це ні, не дав би.
Ви таке зараз не купляєте?
На третій дуже поки що погано йде, поки він не стане ексклюзивним. Ну, ви зрозуміли.
Чо, ліквідний зато.
Ну, ліквідний. Справа в тому, що роботи зроблено одинаково, що на неліквідному і по ліквідному. Одинаково зроблено, а маржа різна.
Що тебе там все, блядь, цей нахуй?
А що з мотором? Тут не знаєте?
Ну, тут турбіну ти дав.
А, турбін. Так, а, ну, мотор заводиться, тільки турбіні хана.
Ну да,
А, так тоді, да, тоді є сенс чи продати навіть мотор тоді заберу.
конечно,
Це мотор хороший.
Ще попробуємо зараз.
Зараз мотори такі дизельні потрібні.
Потомкам на память.
Ну, ось такий Volkswagen Golf тепер у нас в проєкті. Тобто наша перша машина. Постараюсь максимально все зняти і все вам показати, скільки все-таки можна буде заробити, коли розробити машину повністю і продати її по запчастям. Тобто зараз приступаю, передіваюся, приступаю до розборки. Ну а далі все побачите. Ще в мене є до вас такий совет. Тобто, коли берете машину цілком на розборку, желательно, ну, якщо що, вона заводиться і так далі, поснімати кучу відосиків, де показати, як працює мотор, як працює проводка, як працюють фари, як працює спідометр, як працюють там стеклоподйомники, тобто абсолютно все там, повороти, дворники, тобто печка там, салон. Ну, максимально все зняти, щоб у вас все було, бо тому що коли буде розобрана машина, понятне діло, що це не вийде записати, тобто і будуть спрашувати, робоча вона чи не робоча, робочий, то саме спідометр чи не робочий, робочі чи повороти чи не робочі. Тобто я ось зробив, записав кучу відосиків про кожну майже деталь, тобто і тепер, можна сказати, можна буде з вірністю розбирати його і продавати по запчастинам. І так, пройшло півгодини, не знаю ось, що вдалося розібрати. Почав з морди. Трохи невдобно, світла немає. Ну нічого, ми якось розберемо його. Не знаю, хто може скаже, що неправильно почав, може треба було там із салону, з дверей, там, чи з кузовщини, чи... Ну, мені так легше, то есть. Так що от такий от результат через півчаса. Продовжуємо далі. І так, пройшло півдня. В общем, пройшло півдня. Є вже певний результат, короче, я сняв майже все навісне з мотора, ну, кроме топливної. Топливно, наверное, буду мотор подавати целиком. То есть вот такий вот результат. Стартер, генератор, кондиціонер, радіатори, всякі ці печки, трубки, різні мелочи ще поснімав. Остався, можна сказати, голий мотор.
Мені кажеться, що вже час відкривати яму, залазити вниз, підкручувати все те, що знизу. Тобто, ну, розбираємо далі. І так, пройшла ще година. Зняв капот, аби не мішав і не вдарив по голові. В принципі, хотів що-небудь подкручувати з ями, але не знаю, поки, наверное, зараз займуся салоном. Звісно, є певні проблеми зі світлом, трохи темно, но вот так от зараз виглядає гольфік. Вот запчасті. Зараз тільки пообідаю і погнали далі. І так, народ, добрий ранок. В общем, новий день. Вчора не сильно вийшло зазнять. Вчора допоздна розбирав, в кінці ще пропало світло. Так що так от, коротше, цілий день вже, це вже сьогодні другий день. Продовжую розборку гольфа. То зараз покажу, що вдалося розібрати за один день. Тобто, а ви дивіться самі там, багато це чи не багато. То есть, я думаю, за сьогоднішній день я його вже закончу. І так, що по вчорашньому дню? Тобто, мотор ще остався висіть. Мотор ще висить, вот навісне, деякі різні мелочі. Тобто подкапотка це мотор коробка остався. Лишилися двері. Двері просто на специфічний такий от шестигранник відкручується. У мене такого немає. Зараз треба буде пошукати і розберу. По салону осталась тільки печка і проводка. Ну, задній диван я поки лишив так. А потім, то есть, знімається за 2 секунди. Ну і по задку теж в основному все знято, дуже сильно провозився, мабуть, часа два з фаркопом. Там заржавіли ті болти, еле подкручувались. Торпеда ось розобрана. Срач, конечно, блін. Вчора не встиг убрати, зразу потухло світло, було темно. Так що так от. <coughs> Трошки повиложував оголошення. Вроді як сьогодні повинні приїхати мене ще по сідушки, по потолок на гольф. Спрашують за мотора, спрашують за лобове, спрашують за це все остальне. То есть, ну, особо ще оголошення закидував, треба буде все, коли розберу, все перефоткати і повилазувати заново в інтернет. Ну а поки передіваюся і продовжуємо далі. Ще куча роботи.
Take a step outside, let's go for a ride. Anyone could die, guaranteed I'll slide. 1942, I'm on a different vibe. Remember I was going down the wrong way, now I feel alive. I've been on my shit since I was a kid.
І так, двигатель майже на землі, короче. Не знаю, осталося. Бо двигатель вже злетів, осталося полуосі ще держать його. Тобто двигатель, коробка вместе. Держать полуосі, одну открутив з одної сторони, а друга ніхера не подається. Зламав, короче, трещотку. Ну, не трещотку, а удлинителя. Так що так, зараз буду пробувати відкручувати. Або коробку скину з двигателя, або все-таки якось полуосі пооткручую. Мучимося далі.
І так, народ. Півдня і мотор достав. Да, конечно, получилося. Витащив з коробкою і вместе з тормозним диском, з супортом. То есть на супорті у нас не відкручується оця біда на 17, а тут не відкручується оця центральна гайка. Ну нічого, зараз на землі щось придумаю. Я думаю, буде легше. Ну а так вот коробка, мотор. Сейчас, мабуть, турбіну ще откручу, викину. Или як сувенір собі оставлю. Ну, а так вместе з проводкою, з деякими патрубками, то есть мені їх, понятное дело, не жалко. Так то буду продавать вместе с топливной. Ну, а коробку сейчас откручу. Ну, осталось ще небагато. Надо буде ще убратися. Залишились мені дверки. Це тому, що немає цього шестигранничка. І печка салона, і задні колеса. А, стойки теж, можливо, викручу, не знаю, бо прокручується тут гайка вместе з этим. Так що за стойки ще теж не знаю, возможно, підуть на металолом. Хоча, конечно, хотілося б стойки снять. А, і рульова рейка ще. Є ще кусок роботи. А, і лобаш. Короче, ще полдня точно.
Вже майже вечір. Так, що вдалося зняти, мотор, коробку повалили. І рульову рейку прийшлось теж трошки помучитися. Подрамника лишав на місці. Тобто витягував так. Трошки, звісно, неудобно, но якби три самих дорогі запчасті вже достав. Так, що у нас там лишається? Остаються двері, остаються лобове, остається печка, тормозний циліндр, проводка деяка по салоні. Тобто, ну, в принципі, мелочі. Так що так от. Можна сказати, другий день вже розбираю. Не знаю, чи не закончу, чи не закончу. Виставляю запчасти на продажу. Дальше поехали, будем продавать. Короче, день третій. Осталося за малим. Так, зараз вам покажу. В общем, лишилося лобове, двері, вихлопна і оцей вакуумний циліндр. Тобто я взагалі, я думав, не планував відкручувати, але якби є на нього клієнт. Тобто, ну і уборка. Тобто уборки тут просто капець. Не знаю, зараз знімаю двері. Да, і буду шукати, хто приїде, забере кузова. А, ще задні колеса. Задні колеса, двері, лобове, глушак. Ну і все, наконец-то ми його вже завершимо. Так, поїхали розбирати. Так, короче, після розборки гольфа у нас вже пройшло десь днів 5, щось багато чого вийшло вже продати. Ну, список опублікую, тут що вже продали. То есть, осталось вытащить кузов. І одне з самих хужих, то есть уборка. Валом все везде валяється, короче, що пластик повивозимо, повикидаємо, що піде на метал, що цей. То есть, мотора десь теж перевезу, короче. Ну, осталося прибрати. І, наверное, саме цікавіше буде продати, ой, прибрати, все перефоткати, повиставляти, що ще не продано. Ну і продавати, відправляти нову почту і продавати так. Погнали, зараз убирати будемо, а далі все побачите.
І так, народ, уборку, короче, ми закончили. Пару часиків прийшлося поубирати тут. Но зато вже порядок в гаражі. Поставалися деякі запчасті. Зараз, в принципі, все перефоткав. Список того, що ще лишилося. Вот. Короче, ще до хрена чого. Буду зараз виставляти, продавати. Так, в гаражі лишився мотор на момент запису цього відео. Не знаю, правда, може, скоріше всього, я буду закінчувати цю серію, це коли вже буде процентів 70-80 продано запчастей, щоб все посчитати і показати вам итог. Тобто, от такий остався кузов. Можна сказати, гола рама. Не знаю, короче, з металоломщиків визвав, короче, ті, що на маніпуляторі не хочуть навіть їхати, тобто це того не стоїть, різати. Не я не хочу його, не вони, тобто я вважаю, це нецелесообразно, тобто, бо тому що круг на болгарку дуже дорого коштує, болгарки великої в мене немає, в мене тільки є маленька. Лобове не сняв, придеться бить, бо був навіть клієнт, но я коли знімав, сюди скольчик получився, і я не став його до кінця знімати. Ну а так гола рама. Лишився задні колеса для того, щоб легше було його викотити, то есть. А там далі, <clears throat> хто як хоче, хай його забирає ціліком, чи ріже там, чи рубає, то есть. Так що так от. Як тільки продам мотора, тоді зразу вже все повиставляю і подытожим цю всю серію про гольф. Так, друзі, по поводу кузов на гольфік. В общем, здав я його на металом за ось стільки, так як в нас зараз на Україні нема цен на метал, бо ну, дуже багато цього металолому у нас в Україні валяється прямо над дорогою. І тому ось така ціна на метал, тому ось стільки вийшло за кузов. Їдемо далі. І так, хочу підвести итоги гольфа. Він майже вже повністю розобраний. Тобто вже забрали кузова. Кузов, правда, обійшовся дуже дешево. І так, в перших же днях, коли я ще розбирав гольфа, в перші дні, коли навіть не був він до кінця розобраний, забрали потолок, кріплення генератора, сідушки, насос ГУР, кріплення воздушного фільтра, радіатор інтеркулера, кришка багажника.
Ні, це. Да? Ні, це купив.
І так, що вже вдалося продати, це пройшло вже тільки 2 тижні з моменту, коли вже розобраний був гольф. І що вже вдалося продати, зараз тут опублікую, і за скільки. І що ще багато чого лишилося, і сам, в принципі, мотор ще лишився. І так, зараз покажу вам, що вже вдалося продати. Це потолок, кріплення генератора, сідушки, насос ГУР, корпус воздушного фільтра, радіатор інтеркулера, кришка багажника, тормозний вакуум, рульова рейка, стартер, коробка передач.
Кермо, приборка, генератор, радіатор печки і передні сідушки. Тобто це все нам обійшлося в стільки ми вже продали. А ще що лишилося, це сам мотор, передня вся панель, тобто вся приборка, четверо дверей. І ось тут куча-куча різної мелочі, яка ще лишилася, це ще всі радіатори, печка, проводка на машину, половина ходової, колеса. Тобто ще приблизно на ось таку суму лишилося і сам мотор. Тобто я поки ждав, хотів додати концовку цього відео, коли вже мотор проданий, але, на жаль, ще поки пройшло десь так, 2 неділі назад ми його розібрали, і ще тиждень у мене вже лежить цей мотор. Тобто то вже пройшло 3 тижні з моменту розобраного гольфа, тобто ще лишився мотор. Як тільки продам мотора, зразу вже вам покажу і за скільки його вдалося продати. І так хочу вам розказати, де я продавав запчасті. Дуже легко, я вступав в Facebook і в різні групи гольфа, все фотографував і виставляв в них в описі. І потім мені писали люди коментарі, прикріпляв свій номер телефону, писали в лічне повідомлення. Чому такі малі ціни? Бо тому що деякі люди забрали не тільки, наприклад, один генератор, а от був чоловік забрав зразу кермо, генератор, радіатор печки і так далі. Тобто, і тому такі ціни, хто бере оптом, то есть, тому дешевше. Ціни, деякі запчасті я так само виставляв на OLX, продавав. Тобто, ну, якщо чесно, саме більше, наверное, всього вдалося продати через Facebook. Да, там зразу більше фотографій, там вже була моя сторінка і так далі. І так, кому і деякі запчасті ще лишилися, якщо кому щось треба, там панель приборів, чи торпеда, чи колеса, чи мотор, там і ще щось, то пишіть. Якщо ще буде, то з радістю вам відповім, і підписчикам по-любому буде дешевле. Давайте підведемо самий, наверное, фінальний ітог цього гольфа. Тобто ми взяли машину за $300, розходу майже не було, ми її розібрали, вже ось стільки продано запчастей, і ще лишилося ось стільки приблизно запчастей, якщо до кінця продам. Тобто це продажі по мінімальних цінах. Тому я думаю, а чи стоїть цього, чи воно чи не стоїть, пишіть коментарі, що більше показувати, самої розборки, чи кому де що продаєш, чи більше показувати деталі. Короче, двигателя забирають. І ще цікавий момент. А це який у вас, ви кажете, бус? Т4?
Т3.
Т3? Т3. І дизельний двигатель 1,9. А такий самий у вас 1,9?
Ні, в мене 1,6.
1,6?
1,6.
І стає 1,9. От тут течика лапи. Передня чітко підходить.
Лапи, поддон.
Поддон такий самий. Передня і задня лапа.
Поддон стечика надо ставити.
А, поддон з течика, да?
Да.
Там алюминий, он плоский.
Він же лежить, лежить.
А.
Так, поки друзі монтував відео, вже приїхали, мотора забрали. Так що дзиньк за мотор. Мотор проданий, осталося тепер все, що по гольфу мене осталося, це лише четверо дверей, четверо колес, і там що-то пару мелочей. Гольф вже на 99% проданий. О, друзі, ще забув сказати, це перед тим, як забрали сьогодні мотора, я вчора відправив дуже багато різної мелочі оптом. Ось така от картинка получилася, фотографія. Все спакували в один палет, оці всі габаритні вещи і одним лотом, то есть трошки дешево, але продав, аби не займало тільки місце. І ще відправив торпеду, теж поїхала до свого нового владельця. Так що гольф майже проданий.